Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів на травень 2025 року. Розглянемо сьогодні три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, і також подивимося, яка енергетика пануватиме між вами, між партнерами. Для людей, які в пошуку стосунків, для одиноких людей, витягнемо карту, запитаємо у ангелів, які шанси дасть вам травень, чи підете ви на побачення. Робота – це друга сфера життя, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися для людей, які у пошуку роботи. Запитаємо ангелів, які можливості відкриє вам травень місяць і в яких енергіях перебувати, що допоможе вам знайти роботу, що перекриває вам можливість знайти роботу, яку ви хочете. І фінансова сфера вашого життя, що робити, щоб у травні мати добрий дохід, і чого не робити, щоб гроші не втікали від вас. Також запитаємо ангелів головну енергію травня місяця, яку енергію плекати в собі, щоби доля вам завжди посміхалася. І так, давайте почнемо. І я вас хочу попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал і також переходьте за посиланням під цим відео на мою Instagram-сторінку. Там щочетверга рубрика «Задай запитання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте безкоштовну індивідуальну відповідь. Переходьте за посиланням і підписуйтесь на мій Instagram-аккаунт, посилання під цим відео. І так, перша сфера ж вашого життя – це стосунки, яка енергія пануватиме в травні місяці між партнерами, між вами. Дивіться, це таке, знаєте, буде панувати енергія, що один захоче витрачати, а другий захоче притримати гроші. І дивимося, така ситуація, що контроль, дисципліна і погляд партнерів в один бік, якась спільна ціль, яка буде вас об'єднувати, на яку ви збираєте кошти, можливості, буде якраз таким стержнем вашим, буде тримати гармонію у ваших стосунках. Це спільна ціль. Якщо ви маєте таку спільну ціль, або ви заплануєте собі щось таке в травні, це буде дуже зміцнювати ваші відносини. При тому, якщо два партнера хочуть одного і того самого. Треба буде все проговорити, оприділитися з ціллю, знайти компроміс, якщо цілі різні, і це дуже добре буде об'єднувати вашу пару.
Чудова енергетика. Так, дивимося, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Будуть приємні несподівані сюрпризи, якісь можливості, якісь такі будуть у вас, це спільні, мабуть, партнер ваш чи ви. Ви будете отримувати подарунки, бонуси і, можливо, захочете зробити такі романтичні побачення, бачите, за келихом вина обговорити свої спільні цілі, чудові бонуси. Так. Чого остерігатися, чого не робити, не порушувати цю ідилію. От порада жінкам, це тут принцеса, не спішити, не брати все в свої руки, не керувати, дати можливість покерувати партнеру. Це для жінок, якщо ви чоловік, тому що розклад і для чоловіків, і для жінок, якщо ви чоловік, то навпаки, беріть все під свій контроль. Плануйте, радьтеся, звичайно, своєю половинкою, але в основному беріть всю турботу на себе. Це також буде дуже корисно і зближуватиме вас як пару. Так, а зараз запитаємо підказку у ангелів для людей одиноких, які в пошуку, які шанси буде давати вам травень, а якщо ні, то які енергії заблоковані. Тут така історія виринає, що взагалі-то є хороші шанси зустріти статусного чоловіка, чи там, якщо чоловік, то хорошу жінку, хоч тут зображений чоловік, але дев'ятка пентаклів – це не про чоловіка чи жінку, це про енергії, енергетичний посил стабільного партнерства, довгострокове партнерство. Тут є всі шанси зустріти людину. Що буде допомагати? Давайте подивимося. Що буде допомагати? Ну, тут у вас багато страхів. А якщо ви не позбудетеся цих страхів, у вас буде право вибору, тому що тут є двійка. Двійка мечів – це право вибору, який ви, можливо, Всесвіт може водити людей біля вас, але ви не бачите людину з зав'язаними очима. Ви самі собі перекриваєте. Тут треба глибше глянути у вашу енергетику. Чому у вас Всесвіт, не щитує, не може прийти, значить, до вас ця людина? Тому що ви енергетично перекриті. Вас як не щитують. Ну, тут треба чіткіше дивитися індивідуально вашу енергію, ну, травень буде під такою, що є людина в полі, але ви її не бачите, можливо, може прийти, є шанс, але ви якось закриті від комунікації, можливо, нікуди не виходите, мало спілкування може бути, або багато вагань навіть при зустрічі, мало довіри, якісь можуть бути ще такі минулі відносини, які вас ранили. І ще йде підказка, що, можливо, ви дуже сильно зачіплені за думку, за чиюсь думку, ой, а що скажуть, ой, а як то буде виглядати. Може бути так, що вам хтось наговарює, і ви зачіплені за думку інших дуже-дуже сильно. Я не кажу, що зовсім треба відбитися від берега, не цінити думку, але фільтрувати і більше розуміти, чого ви насправді самі хочете, що ви транслюєте. Так. Ще може бути, що скинути розові окуляри, це також може бути, що от зараз дуже так багато там кажуть маніфестація, візуалізація, ну, це трошечки обман і утопання в ілюзіях, я би так сказала. Коли ви дуже багато візуалізуєте, так, звичайно, ви маєте знати, чого ви хочете, чітко знати, не хотіти чогось там чужого, а, власне, знати, чого ви хочете, яку ви, наприклад, людину хочете, яка у вас ціль. Але візуалізація – це люди, я зустрічала і на консультаціях до мене приходять, і люди просто утопають у візуалізації, в мріях, відриваються від реального життя і живуть уже в цій візуалізації, в цих мріях, хоча насправді нічого того, що вони собі мріють, немає. Дуже відриваються від землі, нема заземлення, нема розуміння, що справжнє життя, ну, воно земне, воно таке. І відчувати всі свої емоції, це правильно, колись гнів, колись радість. І всі ці емоції приймати, тому що тільки на землі ми можемо отримувати різні емоції. Не тільки сплошне блаженство, яке дуже багато і чоловіків, і жінок. До речі, це стосується не тільки жінок, а стосується і чоловіків, що поринають в світ таких ілюзій, створюють собі ілюзорного партнера, з яким живуть у своїх мріях, і вони зовсім відриваються від земної енергії. І вже навіть якщо зустрічають людину, людина не така, як у їхніх мріях. Людина земна, вона їсть, вона <laughs> може робити якісь неприємні для вас рухи. А фізично людина земна, і це вже стає надзвичайним тягарем, коли ти живеш у своїх мріях, в своєму вимріяному світі, що є дуже-дуже небезпечне. І зараз ота повальна така візуалізація. Візуалізація – це просто конкретно знати, чого ти хочеш, але розуміти, що ти на землі, і не втікати з землі, і розуміти земне життя правильно. Так ось я прошу вас заземлення і прошу вас знімати розові окуляри і не жити в нереальному такому вимріяному світі, в якому ви залишаєтеся уже далі на все життя. І вам здається, що одинокість вже норма, це не є норма, людині потрібна людина. Одинокість – це не є норма, але дуже сильно всі хочуть нав'язати і соцмережі, і нав'язати людині, що людина має бути одинока, і ви маєте бути щасливі самі з собою, ви не маєте нікому нічого. Ні, ви все маєте, тому що ви на землі. <laughs> І, звичайно, що не до такої степені, щоб загубити себе, але принаймні приймати це земне життя і жити земним життям, не втікати, це саме важливо, і знаходити плюси і радість в цьому житті. Далі у нас робота, сфера життя, робота, робота на роботі, мир та злагода. Тут, можливо, це ваш керівник або ви є керівником. Ставайте тоді керівником, організовуйте свій простір, навіть якщо ви працюєте, у вас робоче місце, організовуйте. Тут сама головна енергія, порядок, стратегія, чіткість виконання любих обов'язків. Чи ви працюєте на когось, чи ви самозайнята людина, чи у вас є ваша команда. Тут дисципліна, чіткість і ставати лідером. Лідером в любій ролі, грати головну роль в своєму житті і на роботі також, віддаватися роботі в травні на 100%, щоб от справді була гармонія і порядок. Так, чого приємного очікувати, дивимося. А тут будуть такі на роботі якісь несподіванки, щось несподіване, можливо, хтось піде, хтось прийде, якісь будуть несподівані зміни для вас, але куди ті зміни? На краще. Та ці зміни будуть впроваджені для того, щоб це буде якесь збільшення, тому що дама Королева Пентаклів – це про збільшення фінансів, про, можливо, вам треба звернутися до фінансиста або обговорити зі своїм фінансовим директором чи в банку, з банківським працівником. Вам потрібен буде фахівець, який допоможе вам упорядкувати фінансову сторону. На роботі може бути також і перевірка по фінансах, або ви самі влаштуєте, так як тут карта дисципліни і якихось таких, можна сказати, таємниць особистих справ, це можливо про те, що перевірити всі фінансові справи свої, і робочі, і свої всі фінансові справи. Так, дивимося далі для людей, які у пошуку роботи. Витягнемо карти, які можливості травень приготував для вас, дорогесенькі. Весь світ біля ваших ніг, є всі шанси в травні, у вас буде вибір, а буде закінчуватися якась ситуація у вашому житті, і ви переходите на кращий рівень, вищий рівень. Тут є всі шанси знайти роботу, шанси будуть, вибір буде за вами, якийсь період в травні буде завершуватися, можливо, це і підвищення по кар'єрі, якщо ви мріяли, або, може, ви працюєте на роботі і шукаєте паралельно ще інший джерело заробітку з часом, щоб перейти, то вам доля посміхнеться, будуть ситуації, де і будуть пропозиції. Так, можливо, навіть і на якусь іноземну фірму. Тому що світ – це як і інші країни також. Далі у нас фінанси. Що робити, щоб гроші в травні прибували? Двійка чаш. Гроші в травні будуть прибувати. Головне всі ситуації вирішувати полюбовно мирним шляхом. Мирним шляхом вирішувати всі фінансові справи. Буде дуже добре, якісь колаборації, допомога і підтримка фахівців. Все буде вам на користь. Заключити якісь договори, які ви заключите, угоди, такі фінансові в травні, буде все на користь вам, буде приносити вам хороші прибутки в майбутньому. Так, що не робити, щоб не втрачати гроші? Тут у вас сила, не забувати про баланс, не йти, от дійсно підтвердження цієї карти, цієї енергії, що всі справи фінансові вирішати, як то кажуть, полюбовно, мирним шляхом, тому що якщо прикладати силу, тиск, агресію, то будуть проблеми. І головна енергія травня місяця, дивимося, головна енергія травня місяця – це туз пентаклів. Грошова тема буде темою номер один. І тут от підтвердження цього розкладу, Всесвіт дає вам можливість. Все, що ви почнете робити в травні, будете закладати якийсь новий проект, навіть якщо вкладання в навчання ви вирішили, все, що будете вкладати, Це буде приносити вам хороші бонуси в майбутньому, хороші прибутки в майбутньому.